Вітаю вас, шановні рибалки! До вашої уваги місячний календар риболовлі на серпень 2024 року. І це найкращі дні для рибалки у серпні. Цей місяць багатий на улов, і з успіхом можна ловити карася, ляща, окуня, плотву, сома, судака і, звичайно, щуку, яка у серпні стає активнішою. Найкраща ловля буде рано вранці або на заході сонця ввечері і вночі. І зазвичай риболовля більш продуктивна у похмурі дні або під час несильного дощику. А перед тим, як вирушити на риболовлю, не зайвим буде заглянути у місячний календар на серпень. І зараз я розповім, як вам спланувати цей місяць, коли краще йти на риболовлю, а коли корисніше залишитися вдома. Тож записуйте. 1, 2 і 3 серпня клювання буде слабким, а 4-го, у день молодика, кльову не буде зовсім. Далі, за місячним календарем, 5 та 6 серпня кльов теж буде слабким, а вже починаючи з 7 серпня активність риби почне відновлюватися поступово, і вже з 9 по 14 серпня включно клювання прогнозується відмінне і можна сміливо йти чи їхати на риболовлю. Далі, за місячним календарем, з 15 серпня активність риби поступово починає спадати. 16, 17 та 18 серпня клювання буде слабким, а 19-го, це день повні, його не буде зовсім. Далі, 20, 21, 22 та 23 серпня очікується слабке клювання, що пов'язане з початком спадаючого місяця. Далі активність риби почне відновлюватися. І з 25 серпня і до кінця місяця кльов очікується гарний. Також хочу відмітити, що на активність риби впливають і інші природні фактори, окрім місяця, такі як напрямок і сила вітру, наявність опадів, а також інші природні фактори, на них теж треба зважати. Тож нагадаю дати відмінного клювання у серпні. Цей період з 9 по 14 серпня включно та з 25 серпня і до кінця місяця. Бажаю всім вдалої риболовлі!